На продовження і на закінчення нашого зібрання будемо читати місце, яке записано Якова, п'ятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш. Якова п'ять, сім. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні ми з вами маємо можливість подивитися на приклад тих, хто витерпів. Ми вже чули, перший брат говорив про Авраама, який також є для нас великим прикладом. Він прикладом є саме своєю вірою і ділами віри. А зараз я би хотів, щоб ми подивилися на ще одного мужа Божого, про якого Яків говорить, і взяли приклад з його життя. Це саме про Йова. А Йов для нас приклад терпіння і приклад того, що він витерпів і не згрішив. Тому е, Яків закликає всіх нас, щоб ми довго терпіли. Довго терпіли чого саме? Довготерпіли аж до приходу Господа. Щоб ми чекали приходу Господа і, чекаючи, терпіли. Е, що означає терпіли? Терплячи або чекаючи Господа, щоб правильно терпіти, то не потрібно нарікати один на одного і ні в якому разі на Господа. Тому що Господь довго не приходить, можна сказати, ну де Господь, чому не приходить, чому, де його обітниця? І багато хто був такі, які так і казали, про це говорить Петро, які не дотерпіли, а почали нарікати. Також, терплячи і чекаючи Господа, трапляються нам різні випробування, як і загальне випробування, війна, яка трапилась для нашої країни, це для всіх людей, так і особисті. Різні-різні випробування трапляються в нашому житті, спокуси, проблеми, проблеми зі здоров'ям, проблеми на роботі і, і багато-багато різних проблем в сім'ї, з рідними, в когось помирає близька людина. І це також потрібно перенести все, терплячи, не нарікаючи, тому що наблизився Господь і прихід Його, і В кінці, коли ми пройдемо всі випробування, ми все рівно зрозуміємо, як тут написано в одинадцятому вірші, що вельми Господь милостивий та щедрий. Поки ми це все не пройшли, нам здається, що Господь десь щось не так робить. І хочеться, можливо, й нарікати на Господа. Велика спокуса. І в християн є така спокуса запитати: Господи, чому? А особливо в невіруючих людей. Ми недавно були знову в лікарні і там відвідали нашого брата, і там були інші, і військові, і другі. І один е, чоловік, почувши, як наш брат, брат Віктор свідчив там іншому, він каже, а можна я щось скажу, можна я переб'ю? І він, скажімо так, вклинився в розмову і почав казати, я не згідний з вами, бо е, де Бог, якби був Бог, чому Бог допустив то, що було в Бучі і так далі. І почав питати, чому Бог допустив, що дітей з дітьми так повелися жорстоко, і чому не заступився. І ось такі запитання почали лунати. Але знаєте, він, не він перший, хто це запитав. Завжди, коли були війни на цій землі, і під час Другої світової, дуже багато віруючим задавали ці запитання в адрес Божий. Потім, коли ми почали пояснювати, чому Господь давав мудрості, чому це могло так статися, і на це є причини, в кінці ми сказали, що саме головне, не варто звинувачувати в цьому Бога. А він, та ні, ні, я не звинувачую Бога, коли він зрозумів, що насправді він звинувачує Бога такими запитаннями. Але це люди світські, і з них, скажімо так, менший спрос, тому що вони Бога не пізнали. Але ми, пізнавши Бога милостивого та щедрого, особливо нам, ми не маємо права допускати собі такі думки, що Господь щось неправильно робить, чому Він це допустив, чому Він несправедливий і так далі. Тому що Господь справедлив, несправедливим бути не може. І в кінці нашого життя, в кінці всього життя всього людства, коли закінчиться, скажімо так, людська історія на цій землі, ми будемо славити Бога не вимушено, а природньо, тому що будемо розуміти, що Господь дійсно справедливий, вельми милостивий та щедрий. А це все, все, що стається на землі, це не Господь винен. І якщо й допускає, то є на це причина. Але Господь явно не є автором зла і гріха. Тому е, ми сьогодні коротко, але розберемо приклад Йова. Ми знаємо історію Йова, я думаю, що кожен з нас добре знайомий. Але я хотів би, щоб ми саме подивились на третій розділ. Третій розділ книги Йова, прочитаємо пару віршів. Будемо читати виборочно. Прочитаємо перші п'ять віршів третьої глави.
По цьому відкрив Йов уста свої, та й прокляв був свій день народження. І Йов заговорив та й сказав: хай згине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала, зачавсь чоловік. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Бодай темрява й морок його заступили, бодай хмара над ним пробувала, бодай темнощі денні лякали його. І він продовжував, скажімо так, проклинати день народження свого, чому я народився. Тобто, за що він проклинав день свого народження, чому цей день дозволив йому народитися. Тобто, він не хотів, звичайно, те, що він, те, що він пережив в житті, ніхто з нас і близько такого не пережив. І ми, скажімо так, не маємо права розбирати його життя, але все ж таки деякі приклади ми можемо взяти. У цих невимовних стражданнях, горя і біди, коли він, коли в нього померли всі його десять дітей, коли він лишився всього, що мав, і так само і здоров'я свого, і люта хвороба покрила його, тоді дуже важко, дуже важко стримуватись і дуже важко сказати щось розумне, тим, але він все ж таки на Бога нічого нерозумного не сказав, він не прокляв Бога, він прийняв все з Божої руки і сказав: нехай буде благословенне Господнє ім'я. Бог дав, Бог і забрав. Я нагий народився і нагий я повернуся. Отже, але все ж таки Йов потім почав казати, нехай буде проклятий той день народження. Потім він говорив в одинадцятому вірші, чому я не згинув в утробі? Як, як вийшов з нутра, то чому я не вмер? Він почав Богові інші запитання задавати, або просто так задавати такі запитання, чому я не помер ще тоді? Краще б я би, він далі говорить, краще я би помер, не народився, я був би з тими, хто ніколи не бачили світла, і мені би було там добре, я собі би там лежав. Навіщо я народився на цей світ? І почав задавати такі питання. Потім шістнадцятий вірш він каже, або чом я не став недоноском? І почав він як ніби просити такого собі, або питати, чому я народився на цей світ, навіщо? Чи це є нарікання, чи ні, важко сказати, але він почав ось задавати ось такі запитання. І якби Господь дійсно почув його цю молитву, звичайно, це потрібно повернутися було в часі назад, але якби Господь наперед знав його бажання і почув, і зробив те, що він хоче, не дав йому народитись, або дав, щоб він загинув в утробі, що би сталося тоді, якби дійсно Йов не народився? Якби ці слова виконались і ці бажання його серця виконались, що би тоді було? Ну, по-перше, Такої людини на світі би не було. Не було би такої людини, яка вже тисячоліттями є прикладом найбільш, найбільшого мужа, який перед Богом залишився праведний і невинний, навіть коли його торкнулися такі неземні, скажімо так, випробування. Найвищі випробування. Він для нас еталон терпіння. Не було би такого великого мужа, на кого ми би могли дивитися і славити Бога, і хотіти рівнятися. Тому що ми і близько не пережили те, що він пережив. Якби він не народився, не було би найстарішої книги Біблії. Тому що Йова прийнято вважати найстарішою книгою Біблії. Він ще жив до Авраама. І також не було би дуже багато мудростей, які дала нам ця книга. Ця книга Біблії показує нам дуже важливі знахідки. Вчені дивуються, звідки це могли знати люди так давно. Але Біблія про це нам сказала. І це найперша книга Біблії. Дуже великого багатства не було би для нас. Також ми би не побачили, що відбувається на небі, коли приходить сатана, і що Бог допускає, що не допускає. Нам привідкрито через цю книгу дуже багато, як і небесного світу, духовного світу, також і те, що відбувається на землі, це книга мудрості. І також через цю книгу ми бачимо, що Господь дійсно залишається вельми добрим і милостивим, тому що в результаті, в кінці життя Йова, те, що він отримав, Господь віддав йому у два рази більше всього того, що він мав, благословив його, але саме головне, що Йов сказав, що тепер я пізнав Бога у всій глибині. До того я Бога лише бачив, чув про нього вухом, а тепер мої очі бачать його. Можна сказати, і Боже, богопізнання Йова набагато більше збільшилось. Як добре, що Бог не завжди відповідає нам на наші бажання і молитви. Коли нам важко, ми можемо щось сказати. Можемо сказати щось, чи понарікати, чи, можливо, сказати, ой, краще би цього не було, краще би... Але Господь знає краще, що повинно було бути. І дуже добре, що Йов все-таки народився і прожив. І я думаю, Йов сам жалкував за ці слова, тому що він в кінці книги каже, я зрікаюсь говореного. Дуже важко знайти ось цей цю дуже такий тонкий, тоненьку грань, цей баланс між тим, що Йов дійсно сказав праведно, а що вже не варто було говорити. Хоча при тому всьому він говорив точніше про Бога, ніж друзі його, які його дорікали і казали, ти згрішив, тому тебе Бог карає.
Але він не сказав про Бога нічого нерозумного. Проте були деякі слова, які йому краще було би не говорити. Але Бог настільки великий і милостивий, що він потім вже в результаті він навіть не ставить Йовові це в провину і не каже, а чому ти це на мене таке говорив? Хоча він його запитав, але в результаті в кінці він сказав, що Йов говорив слушніше про мене, ніж ви. Бог не на кожне слово наше звертає увагу, і не, і не за кожне слово гнівається, і не на кожне слово дає відповідь, так як ми просимо. Тому слава Богу за це, бо Він знає краще. Він на небесах, а ми на землі. Якби дійсно Господь відповів Йову, то було би, нам дуже не хватало би цієї книги. Також е, потім, коли вже Господь е, продовжував працювати над ним, всі ці чоловіки говорили, вони говорили, вони лише звинувачували його. Потім ще один молодий чоловік почав говорити, і він, він, скажімо так, образився на них і сказав, образився на друзів Йова, чому вони не могли дати слушну відповідь, а чому лише вони його звинувачували. А на Йова він палав гнівом за те, що він нібито показав себе справедливішим, ніж Бога. І він дорікав Бога, чому ти, Боже, зо мною поступаєш несправедливо. Коли ми таке говоримо, то ми цим самим кажемо, що я справедливіший. Якщо, якщо ми Богові кажемо, що ти зо мною поступаєш несправедливо. Так десь говорив Йов. Хоча, з одної сторони, дійсно це було несправедливо, тому що Йов не згрішив, а його несправедливо, незаслужено оце все а, прийшло на нього. Але навіть якщо на нас щось прийшло незаслужено, несправедливо, все рівно ми не повинні дозволяти собі говорити щось на Бога, що Бог щось робить не так, або Бог щось робить несправедливо. Йова вже в тридцять восьмій главі ми можемо прочитати, коли, коли всі говорили люди, але коли заговорив Бог до Йова, тільки тоді Йов зрозумів. Давайте прочитаємо тридцять восьмий розділ, перші п'ять віршів. Тоді відповів Господь Йову із бурі й сказав: «Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе. Ти ж, да, ти ж мені поясни, де ти був, коли землю основав я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш, або хто розтягнув по ній шнура?»
Господь почав задавати дуже-дуже багато запитань. Наступні глави до сорок другої глави це все говорив Бог і запитував Йова. Він йому не пояснював, він йому просто запитував. Він йому показував своє творіння і свою велич. І найперше це запитання, де ти був, коли я основав землю? Кожен раз, коли нам хочеться вчити Бога і казати, Боже, ти щось робиш несправедливо, тут можна було по-іншому, чому? Я ж не заслужив, це несправедливо. Чому ти так робиш? Кожен раз, коли ми хочемо Бога поправити або сказати, Боже, чому ти так робиш? До нас звучить відповідь, це не, або запитання, це не лише до Йова, воно до нас звучить. Де ти був, коли я або Бог закладав землю? Кожен з нас, коли хочеться щось сказати Богові, треба спитати себе, а де я був, коли Бог землю сформував? Коли Він її творив, де я тоді був? Мене тоді взагалі не було. Який я, який є Бог? Який мізерний я, а який величний Бог? І далі Господь показує, що Він всі, всі зорі створив. Коли Він зорі створив, де ти був? Коли я всі планети створював, всі ці галактики і сузір'я, де ти був? Чи ти можеш е, керувати, е, скажімо, тими сузір'ями, а Бог ними керує? Потім він каже, чи можеш ти посилати е, громи, блискавки? А він каже, а передо мною всі громи і блискавки шикуються і дають звіт, і вони тремтять передо мною. Це поетична книга, і вона написана в дуже такій гарній поетичній формі, але Господь хоче їй пояснити Йовові, що Він це все створив. Він створив людину, Він створив всіх тварин. Хіба можна зрозуміти, як чудно все створено? І в кінці вже, в кінці Господь е, приходить до найвеличнішого свого творіння. Це е, такі дуже великі творіння, як ми сьогодні їх називаємо динозаврами. Але ви знаєте, що дійсно, ну я думаю, ви знаєте, кожен знає, читав, що дійсно в Біблії є згадки про них. Але вони тут називаються Бегемот і Левіафан. Левіафан – це водний такий динозавр, а Бегемот – це наземний, дуже великий. І сороковий розділ, п'ятнадцятий вірш написано: «А ось Бегемот, що я його створив, як тебе. Траву, як худоба, велика він їсть. Ото сила його в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота. Випростовує він, немов кедра свого хвоста, жили стегон його посплітались, його кості, немов мідяні оті рури. Костомахи його, а ті пруття залізні. Голова оце Божих доріг, тільки Творець його може зблизитись до нього». І далі він говорить про цього і про іншого, про цю тварину, про іншу. Він говорить, що ніхто з військових не міг до них наблизитись. Лише від одного вигляду вони падали від страху.
без тями. Настільки вони величні, могутні, інший там він навіть дихав вогнем, ніхто, він сміявся над залізом, над списом, над луком, нічим неможливо було його здолати. І тільки, тут сказано, тільки Бог може наблизитись до нього. І це вершина Божих творінь. І коли люди бачили колись ось таких тварин, вони повинні розуміти були, що Господь дійсно великий, коли створив таких могутніх тварин. І Господь на прикладі свого творіння показує Йові, що мої діла настільки великі, настільки недо, недосяжні. Хіба ти можеш зблизитись з цим бегемотом чи з левіафаном? Хіба ти можеш щось їм заподіяти? Ніхто не може нічого зробити. А вони, тільки я можу до них підійти, а вони – це вершина мого творіння, на славу Божу. І коли ось це все рази говорив Богові, ми це читаємо спочатку в сороковій главі, сорок третій вірш. І Йов відповів Господеві і сказав: «Оце я знікчемнів, що ж я маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої. Я раз говорив був і вже не скажу, а вдруге і більше не додам». Господь ще почав говорити, і коли Господь вже сказав остаточне своє слово, пояснив йому, хто є така людина, а хто є Бог. Настільки Бог величніший, ніж людина, і настільки його путі не наші путі, і він не може помилятися. І він всемогутній, він створив, тому він знає краще, і не варто його засуджувати. А Йов хотів це зробити, тому що е, сам Бог каже до Йова е, у восьмому вірші: «Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути?» З одної сторони, ми вже говорили, що Йов дійсно, як ніби справедливо, винуватив Бога, що за що ти мене, Боже, караєш? Я ж нічого поганого не зробив. І це як ніби було справедливо, але разом із тим людина не може винуватити Бога. Людина не може Богові сказати, ти робиш несправедливо, ти несправедливий. Ось я справедливий, я не зрішив, а ти, Боже, несправедливий, тому що ти мене караєш несправедливо. Навіть при тому всьому, що робить Бог, і допускає, і людям може це дійсно здаватися несправедливим, Бог несправедливим бути не може. І коли людина говорить такі слова, Господи, це неприємно. Хоча Господь не, ці слова, не, вже повторюю, що Він їх не, не вмінив Йовові в гріх. Він не карав потім Йова за ці слова. Він просто йому пояснив, що так говорити не потрібно. І коли Йов це добре зрозумів, в сорок другій главі ми вже читаємо про Йова.
Йов відповів Господеві і сказав: «Та я знаю, що можеш ти все, і не спиниться задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і я не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати. Запитаю тебе, ти ж мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе, тепер моє око ось бачить тебе». І шостий вірш. «Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі». І хоча Йов, про нього сам Бог сказав, що він був муж невинний, праведний, він не згрішив, він справедливий був, але навіть йому було за що каятись і було за що зрікатись. Напевно, за те, що він просив смерті собі, за те, що він казав, краще я б не народився, за те, що він звинувачував Бога, чому ти, Боже, дав мені це все бачити, і чому ти так несправедливо мене покарав ні за що. В кінці, коли людина зрозуміла велич Божих доріг, тільки тоді вона каже: Господи, зрікаюсь, каюсь, Ти всемогутній, Ти знаєш краще, Ти роби, а я тобі довіряю. Тому хай Господь поможе кожному з нас ніколи не винуватити Бога, ніколи не мати навіть тіні бажання нарікати, що Бог щось робить не так. І згадати, що наші випробування порівняно з Йовом, вони дійсно мізерні. Йов витерпів і за дещо каявся. Але щоб і нам не прийшлося каятись за деякі наші думки, слова, бажання чи вислови в адрес Бога, давайте будемо довго терпіти і пам'ятати, що Господь вельми добрий і вельми милостивий, і справедливий, і помилятися не може. Тому будемо довіряти Йому, вірити і величати Його, тому що Він єдиний достойний слави. Його імення хай буде благословенне. Амінь. Помолимося.